УКРАЇНСЬКІ МАЛЬДІВИ або ДРУЖБІВСЬКИЙ КАР'ЄР. Всі деталі відпочинку та як добиралися, ви дізнаєтесь тільки з цього блогу. Додивіться до кінця. З Києва ми виїхали десь о 10, проїжджаючи Ірпінь, Буча, Бучанський район, потім Коростенський район.
Кінця.
А щоб детальніше буде, на кар'єр ми в'їхали через село Радовель. Це важливий момент, тому що ми приїхали саме в комплекс, але про це трішки згодом. Якщо хтось буде їхати в найближчий час, зверніть увагу на те, що вздовж дороги будуть красиві локації для фотосесій. Пшеничка, соняшники, гречка, багато ромашок вздовж, дуже багато красивих локацій. Обов'язково зверніть на це. Як говориться, безліч фотосесій безкоштовно.
Як
Вся дорога була ідеальною, тільки при кінці плюс-мінус 10 кілометрів були трішечки з ямками, але я вважаю, що то не сильно так багато. Продовження того, що ми приїхали вже на ДРУЖБІВСЬКИЙ КАР'ЄР. Тут дуже багато людей з палатками, просто відпочивають на ковриках, але більшість, звісно, з палатками, тому що впевнена, що з ночівлею. Розваги тут також є, батути надувні, де можна попригати, та гірка надувна. Саме ми відпочивали в Laguna Beach Club. Тут можна було орендувати шезлонги, перша лінія, то що я вам показую, і друга, то що ближче до мене. Тут трішки воно дешевше. Тут ось ціни ви бачите. Також є VIP відпочинок, можна було орендувати бунгало. Саме його ми і орендували. Вартість бунгало 2,5 тисячі. Да, це дорого, але мені капельки не пошкодували, що його орендували. Все закрилося, собі пофотографувалися, поїли те, що ми взяли з собою.
І чесно,
Чесно скажу, насолоджувалися кожною хвилинкою проведеної тут. Тут справжня голуба лагуна, УКРАЇНСЬКІ МАЛЬДІВИ. Я не знаю, хто як хоче називає, але те, що тут можна отримати задоволення від всього, від кожного моменту, це ви точно отримаєте.
але
До речі, в Laguna Beach Club гарненький такий асортимент алкогольних напоїв, поїсти можна, попити щось можна. Тобто голодними ви точно не останетесь. Головне, денежки беріть з собою. Перша частина завершилася. В наступній частині будуть про розваги та фотосесії.